Я трішки запізнився із гайдом, бо спочатку планував зняти футажі на своєму твіні, потім вирішив взяти Кокомі у підписників, а потім взагалі вибив її собі на аккаунт, тому треба було витратити якийсь час на прокачку. Але ось він, гайд на Кокомі. Найголовнішою тут є Єшка. Принцип роботи дуже простий, на полі з'являється медуза, яка накладає гідростатус та хілить. Її радіус не якийсь величезний, але майже за всіх умов його вистачатиме. А от те, що медузу ніяк не можна переставити на інше місце, може викликати дискомфорт. Тривалість Єшки дванадцять секунд, а перезарядка цілих двадцять. Але таймер починає відлік з моменту натискання Єшки, тому на практиці перезарядка вісім секунд. Це все ще досить багато, але багатьом цього часу вистачає і деякі люди взагалі не використовують ульту Кокомі. Я не великий фанат такого стилю гри, тому хоча б якось компенсувати перезарядку Єшки може пасивка, яка полягає у наступному. При використанні ульти тривалість Єшки оновлюється. Відповідно, маючи достатню кількість відновлення, можна забезпечити команді по суті перманентний хіл та гідростатус. Головне не проспати момент, коли Єшка все ще на полі, адже ульта не ставить нову медузу, вона просто оновлює тривалість вже наявної. Відповідно, якщо медузи на полі не було, то і ульта не створить нової. І останній нюанс з приводу пасивки. Ульта не переставляє медузу на нову позицію, вона просто оновлює тривалість тієї медузи, яка могла залишитись у іншому кінці кімнати безодні. Тому завжди намагайтесь правильно позиціонувати хвилі ворогів, щоб не залишитись без гідростатусу. А тепер про саму ульту. Хоча про неї я і так вже все головне сказав. Залишилось тільки додати, що вона використовується на сто відсотків тільки у on-field білді, адже збільшує дамаг звичайних та заряджених атак, а також дамаг Єшки від максимального Х П Кокомі. Також для on-field Кокомі існують різні варіанти комбо, наприклад, дві атаки спринт або три атаки спринт. Нічого особливого, просто використовуйте той варіант, який буде зручніший саме для вас. Також можна натискати дві або три звичайні атаки і далі холду. Особисто я, коли проходив безодню за Д Д Кокомі, то використовував звичне комбо три атаки і спринт. Щодо пріоритету прокачки, то якщо ви просто натискаєте Єшку, то логічно її можете прокачати там до восьмого-дев'ятого рівня і так і залишити. Всі інші кнопки можете навіть не чіпати. Якщо ж ви хочете максимальний дамаг від Кокомі, то бажано прокачати все, абсолютно все. І ульту, і автоатаку. Я тепер саме цим і займаюся, але, на жаль, ресурсів не вистачає. Зі зброєю все просто. В on-field білді найкращим буде бублик, але навіть тут він не виправдовує себе, адже існує крафтовий прототип. На жаль, у мене він не існує, тому F.
Дуже сильний каталізатор для Кокомі, тому Сігну вибивати не бажано. Це вам кажу я, людина з ер два бубликом. Для off-field прототип також майже завжди буде найкращим. Якщо ж для вас важливий дамаг одного із членів команди, який скейлиться від атаки, то ставте на Кокомі епос. Він даватиме для неї менше корисних статів, але і беруть його заради дамагу команди, а не заради дамагу самої Кокомі. Проте хпшки він їй дає, тому особливого дискомфорту чи втрати хілу ви не відчуєте. Кокомі і так хілить достатньо. У тейзері можна використовувати як три вже згадані каталізатори, так і крафтовий Хакушін. Для Кокомі, яка грається із Нілу, є цілих два претенденти – чайник Нахіди та церемонійна книжка. Не дивлячись на те, що чайник дає набагато більше ем ес, церемонійна дозволяє оновити ка де медузи. Це дуже зручно в ситуаціях, коли гідростатус від Кокомі потрібен вже у іншому місці, бо, як я й говорив на початку, ульта не переставляє, а тільки оновлює медузу. Артефакти, як ви вже зрозуміли, підбираються так само, як і зброя. Для on-field Кокомі, яка має дамажити, молюск майже завжди буде найсильнішим варіантом. Для off-field є два варіанти, які залежатимуть від команди. Якщо ваш Д Д хоче атаку, тоді ставте на Кокомі Full Melee Lead. Тільки не забувайте оновлювати ультою медузу, щоб не профукати бонус від сету. Якщо Кокомі береться у дендро команду, тоді ставте дендросет. Тільки не треба це робити з Нілу. Для команди з нею існують цілих два сети – сни та квіти. Із квітами Кокомі чисто теоретично отримає найбільше дамагу, але у цього сету є величезний мінус. Мало хто його фармить, адже другий сет – це Анемо Сігна Скарри, а вона нікому крім нього не треба. Якщо ви фармите арти для Скарамуша, то чудово, тоді ви отримаєте і сет для Кокомі. Якщо ж ні, то просто ходіть на дендро та сни, бо з точки зору розумної трати смоли ці арти набагато вигідніші. Щодо верхніх статів, то ви не повірите, вони підбираються також в залежності від ролі та команди. Для хіллера ставити годинник на Х П, кубок на гідро та шапку на хіл. Можна ставити як кубок, так і шапку на Х П, але все-таки не бажано. У рідкісних випадках можна використовувати годинник на відновлення, але я би не рекомендував. Постарайтесь зібрати відновлення у нижніх статах. Ну і щодо того, скільки його треба. В ідеалі чим більше, тим краще, але якщо зберете сто шістдесят відсотків, то цього майже у всіх випадках вистачатиме. Якщо побачите, що все ще недостатньо, то тут же планка може і до двохсот відсотків дійти. Перевіряйте на своїх командах, я не Нострадамус. Бо моя on-field Кокомі, маючи сто шістдесят п'ять відсотків відновлення, інколи відчувала невелику нестачу енергії. Але у моїй команді дід забув взяти Фавонії, та і два глиноміси не заливають у Кокомі достатньої кількості частинок. Для Кокомі в Нілу Блум все просто. Годинник на ем ес, кубок на ем ес, шапка на ем ес. В нижніх якомога більше Х П та відновлення, на квітці та пері побільше ем ес, збалансованого з Х П та відновленням. Команди у Кокомі можуть бути максимально різноманітними через її роль, адже у багатьох ситуаціях вигідніше пожертвувати дамагом, але отримати комфорт у вигляді хілу і якогось бафу.
Золотий стандарт – це Аяка, Кокомі, Кадзуха та Шеньхе. Аяка тут може замінюватись на будь-якого Кріо Д Д, наприклад на Ганью. Кадзуха найчастіше чергується із Венті, стяжка якого в деяких ситуаціях може бути набагато кориснішою, ніж баф від Кадзухи. Новий стандарт, який тепер став досить популярним, це Нілу, Нахіда, Кокомі і хтось на здачу. Це може бути як Сінцю чи Єлань для додаткового дамагу, так і якась Яо-Яо для ще одного джерела хілу. Адже дамажить сама себе ця команда, дай Боже, а Кокомі в ем ес хілить не те, щоб дуже багато. Ну і приємним бонусом буде додатковий дендростатус. Замінюватись може і Нахіда, але без неї ця команда відчувається трішки інвалідною. Ще один робочий варіант – це Тейзер. Він є абсолютно ідентичним до будь-якого вже існуючого. Кокомі виступає у ролі драйвера, Фішка та Байда наносять тонни дамагу, а Кадзуха роздуває всю цю кашу і бафає одночасно як Кокомі, так і електроперсонажів. Ну і як же без гіперблуму та бургерів? Це може бути як варіант Кокомі, Райден, Нахіда та Синя або Єлань. Нахіда може замінюватись на Ітера, наприклад, плюс вам ніхто не забороняє засунути сюди якогось кріо-персонажа, наприклад Каю чи Розарію. А варіант із бургерами – це Кокомі, Тома і ті ж самі персонажі, що і для гіперблуму – Нахіда та Синя або Єлань. У випадку з Томою Кокомі буде особливо корисною, адже його щит не особливо витримує у білді через ем ес. Як досить дивний варіант, можна замінити Тому на Дех'ю, але піро вона накладає повільно, тому в плані дамагу вийде слабше, але ніхто не відміняв вайфу фактор. Всі інші варіанти, такі як вейп чи моногідро, я би не рекомендував. Але якщо вам хочеться, то грайте, можете взагалі зібрати її full гідросет, це ваше право. Я проходив безодню за Кокомі, Кадзуху, Діда та Юню і отримав від цього тонну задоволення. Головне, насолоджуйтесь грою. Ось такий от вийшов гайд, досить простий, як і сама Кокомі, тому на цьому в мене все. Дякую за увагу.